Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Бог знає наші потреби. Матвія шість тридцять три. Шукайте ж найперш Царства Божого. Ландо, водій джипні, вид громадського транспорту на Філіппінах, пив каву в придорожньому кіоску. Після скасування карантину через ковід дев'ятнадцять відновилися і щоденні поїздки по місту. А сьогоднішня спортивна подія, думав Ландо, гарантує велику кількість пасажирів. Нарешті я зможу розрахуватись із боргами. Він уже збирався сідати за кермо, як раптом помітив на лавці неподалік двірника Роні, який виглядав стурбованим, ніби йому потрібно було поговорити. Але кожна хвилина на рахунку, подумав Ландо, я не можу затримуватись. Однак Ландо відчув, що Бог хоче, аби він все ж підійшов до Роні, і він зробив так. Ісус розумів, наскільки важко не турбуватися, тому сказав, що Небесний Отець знає наші потреби. Він нагадує, щоб ми довіряли Йому і присвячували себе виконанню того, чого Господь хоче від нас. Якщо ми приймаємо Його цілі і виконуємо їх, можемо бути впевнені, коли польову ту траву, що сьогодні ось є, а взавтра до печі вкидається, Бог отак зодягає, то Він забезпечить і нас усім необхідним. Завдяки цій розмові двірник зрештою покаявся і повірив у Христа. Ландо каже, що, незважаючи на витрачений на розмову час, того дня Бог все одно забезпечив мене достатньою кількістю пасажирів. Господь нагадав мені, що мої потреби – то Його турбота, а моє завдання – просто йти за ним. Які тривоги обтяжують ваше серце? Які кроки ви можете зробити, аби віддати свої турботи Богу? Помолимось. Дорогий Боже, допоможи мені не турбуватися, адже Ти обіцяв піклуватися і забезпечувати мене. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».